Усім привіт! Сьогодні я хочу зняти тижневий продуктивний влог. Тижня, я думаю, не буде, але мені треба <laughs> робити уроки, трошки накопились борги, і я сьогодні з вами їх зроблю, і не тільки сьогодні. Ще у мене сьогодні один веб по математиці, і мені треба зробити там домашні завдання у школу. <clears throat> Сподіваюсь, вам буде цікаво, і давайте вже їх робити. Спочатку я зайшла в Classroom, зайшла на курс, зайшла за посиланням. Тут я вводжу, як мене звати. І тут я відповідаю те, що я не знала, я шукала в інтернеті, дізнавалась і відповідала. А тут я ретельно вивчаю інформацію. А ще у мене кумедне обличчя, коли я отак дивлюся, <laughs> шукаю щось, читаю. А ще я зрозуміла, в чому причина, що я отак роблю тести. І я підписала, що людина, яка рідко робить тести, якщо б я краще вчилась, щось вивчала б, то я б і писала кращі тести, і мені було б легше. А так виходить, що я трошки лінива.
2 hours later.
Фух, я встигла. 10 хвилин. Ще там таке, що я не знаю, я або не читала, або ми ще не вивчали, такі питання, блін, дивні. 10 хвилин на це дали. Мені, щоб пошукати інформацію, подивитися, що це, як це, хто це. Я дуже багато часу потратила на це, витратила, я вибачте. А ще в мене гарна оцінка з цього вийшла. Жах. Ось дивіться, 10 з 12. Пройшла я 578 секунд, 48 на одне завдання. Я пройшла його! Ура! Це дуже схоже на те, що на вебінарах з математики нам дають на тести, на клацалку. Це тести такі, 3 завдання за одну хвилину. І ти спробуй в такому стресі <laughs> зробити це все правильно. Хтось робить правильно, хтось ні. Там, може, ще хтось зайшов, там якісь бувають іноді легкі, а так для мене вони поки що важкі.
І, до речі, я не склала пробне НМТ всеукраїнське від ЗНО Хаб. У мене 4 правильні відповіді з 32 і написала, що я не склала. Жах, треба працювати. А все останнє у мене 140 з плюс, там 141, 143, 144 мова українська, 141 історія України і 143 англійська. Хоча я думаю, що я англійську мову погано так собі знаю, погано. Якось виявилось, що математику я наче краще знаю все, але чомусь я її не склала. І, слава Богу, є ще час. І це класно.
Або ж правильний трикутник та квадрат рівні і всі кути рівні, рівний трикутник, квадрат.
Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my fire still stays on.
Так, значить, моє робоче місце. Це я сьогодні купила собі тюльпани, трошечки так, щоб осінній, боже, весняний настрій з'явився. Ось тут я працюю. Це, до речі, мені сьогодні прийшло, я забрала з Китаю, замовляла собі такий, дивіться. Оп, оп. Ну таке, прикольне, мені подобається. Він щось там 100 гривень коштував. От.
Усім привіт, доброго ранку усім. Зараз вже 8 година, у мене вже урок починається. І мені холодно, я тут замоталась. І буду зараз вам показувати, я вже запізнююся. Трошки того, що я спала. І того, що я будильник вимкнула і далі лягла спати. Але я вже заходжу, так що все окей. Це я трохи в шоці, що відбувається на уроці.
У мене вже урок закінчився. Я піду їсти, мабуть, то, що я хочу їсти. Я вже вмилася, розчесалась. Тож я думаю, що я не зможу працювати. І це правильно було, тому що ми робили фото на сайт наш. Я ось так сиділа. І це смішно. У мене сьогодні тільки два уроки онлайн, всі останні офлайн. Ні, не офлайн. В класрумі. У нас ідуть, типа, завдання є в класрумі, і деякі уроки онлайн, деякі в класрумі. Не онлайн, коротше. І у мене зараз є перерва, два уроки. Я можу оце спокійно поснідати. І буду робити уроки. Мені сьогодні повезло, тому що я в понеділок зайшла подивитися, трошки зробила зарубіжну літературу, то що мене там колись не було ще щось, я там не виконувала, а зараз <laughs> вирішила виконати. І у мене там три роботи. Я одну майже зробила, залишилось переписати. Другу там теж, я усно її зробила, залишилось теж переписати теж. І ще робота одна. І сьогодні оце я думала, що мені вже треба читати твіри якісь і виконувати завдання якось, щоб бути підготовленою. Як завжди, в мене понеділок. Якось не той. Вівторок. <gasps> Надо робити. На завтра. На середу. І, коротше, я піду зробити. Ой, піду поїсти і буду робити. І я думаю, що це мені повезло. Два онлайн-уроки — це небагато. Є час, щоб останні уроки зробити. І в мене ще сьогодні два вебінари: українська мова і англійська мова. Так що я пішла. Всім пока. Або не пока. Я ще вам, мабуть, покажу свою їжу, а там не знаю.
Bye. А ще мені дуже не подобається, що у мене на столі робиться. І це капець. Взагалі незручно і знімати, і уроки робити, і треба мені з цим щось робити. Я, типу, хотіла відео знімати, я його почала знімати і досі не дозняла. У мене, типу, руки не доходять, хоча я не знаю, що мені заважає робити. Так що не знаю. Можливо, я сьогодні трохи дозніму, щось попробую поприбирати, і буде все окей. Я спробувала поприбирати щось, але у мене телефон був на зарядці, заряджався, і я хорошенько так трошки поколупалась, прибралась, пошукала собі картон. І, на жаль, я це не зняла. І знову... Блін. Тут я хочу вам показувати, що у мене пари де з небулайзера. Усім привіт! Я до вас повернулась, і я чекала урок, але вчителька відмінила його, тому що повітряна тривога. Тобто не відмінила, а сказала, що чекаємо відбою тривоги, і потім почнемо, потім написала завдання в Classroom, і я ось це вам не знімала, тому що я займалася своїми справами трошки, які сюди я не дуже хочу робити. Наприклад, сидіть в телефоні. В соцмережах. Зараз я буду знову небулайзеритись, тому що в мене горло болить, якісь проблеми, і я із-за цього не можу співати. І, до речі, я вам не показувала, як я співаю. В принципі, я можу вам скинути відео, тільки це було рік тому, коли я тільки починала співати. Зараз я вже по-іншому співаю і себе поводжу, <laughs> мабуть. І, коротше, давайте буду вам показувати. Я така кумедна, гарна з вушком. Мені тут щось, мабуть, в голові співалося, бо я щось слухала, дивилась, я не знаю. І потім це вушко впало. Да.
Це вже я лікуюся ввечері, там я показувала у себе в окулярах, в мене відбивались годинник, показував 4:55, здається.
Тісно пов'язані. Тобто ви не зможете. Якщо, дивіться, якщо у вас є
Тут мені захотілося чогось солоденького і зняти на камеру, як я це їм. Не знаю, <laughs> навіщо вам. Але щоб було, контент є контент. Показую своє реальне життя. Майже реальне. Трошки є неправди, але є. Все одно правда. Бо на вебінари я стараюся постійно приходити, а уроки робити я по настрою, коли хочу, коли не хочу, на жаль. Хоча в цьому є плюс, бо я можу робити, що хочу, але уроки – це мій обов'язок, типу. І, в принципі, це погано тоді, що я не зможу робити потім
Це стан. Like flowers, це likes, це теперішній. I wish I.
те, що я хочу навчатися, хоча не факт, що я не зможу не навчатися. Ой. Ну, коротше, мені все одно прийдеться коли-небудь почати вчитися. Дуже добре. Задля своєї мети добра, блага і всього останнього. Я думаю, що це буде скоро, тому що я скоро буду поступати вже.
Я запис виключаю.
Усім на добраніч і до завтрашнього дня. Це я виходжу з метро на вулицю. Я поїхала в поліклініку, треба було, щоб подивився мене лор. Це я вже в поліклініці. А це у брата.
Тут трошки щось не чутно цю пісеньку, але не знаю, це Аріана Гранде, якщо що, у неї пісенька якась про бойфренда була. Чи це та пісня? Їду додомку. Усім привіт, я до вас повернулась, я зараз трошечки розкажу, тут вже 8:19, у мене вже урок почався. Я сьогодні якось класно навіть виспалась, о 7 ранку прокинулась по будильнику, потім полежала трошки, потім <laughs> встала на інше ліжко, пішла за сестричкою присматривати і теж полежала. Потім в 8 встала і пішла там вмиватися, розчесувати волосся. І, коротше, зараз буду заходити. Це я уважно слухаю урок. Я не знаю, вам подобається чи ні таке довге відео на 18-19 хвилин, але як є. Я дивилась у деяких блогерів, теж є відео, які ось такими довгими виходять. Сподіваюсь, вам сподобається. А ще я трошки тут зробила ефект фільму чи щось таке. Мені наче подобається, мабуть, буду так і надалі виставляти з таким ефектом або з якимсь іншим. Як вам? Пишіть в коментарях. У мене зараз була всесвітня історія. Ми вивчали арабські держави, напевно. Ізраїль, Ірак, Палестина, Єгипет, щось отаке. Ну, більше, я б сказала, тут було про Ізраїль і Палестину, війни між ними, які досі йдуть. І це мені дуже схоже на війну, яка у нас між Україною і Росією.
Так що ось так. Зараз у мене є трошки часу, можу поснідати, і потім у мене ще буде 3 уроки, і потім можна буде типу відпочивати, але у мене ще є домашні завдання, борги, НМТ ще буде в мене сьогодні. Можливо, на співи піду, я не знаю. У мене горло болить, не болить, так що я не знаю. Усім дякую за перегляд, до нових зустрічей і па-па!